Рівно двісті років та один рік, як Господь послав Україні одну з найбільш величних постатей нашому більш ніж тисячолітньому літопису. Вітаю вас і вітаю всю Україну зі справді національним святом, днем народження праотця, праотця модерної української нації, який неначе розбудив багатомільйонний нарід від кількасотлітнього летаргійного напівзабуття. І не дарма імперія так його боялася. І так боялася цього дня, і тривалий час не дозволяла або перешкоджала його святкувати. І також зрозуміло, чому Кобзар для нас, українців, став найважливішою після Біблії книгою. Шевченко завжди буде силою, що змушуватиме рости. Цілком слушно казав Євген Маланюк, український мислитель першої половини минулого століття. Феномен Шевченка, писав в свою чергу Євген Сверстюк, який пішов від нас лише три місяці тому, відбиває нашу національну природу, наше світосприйняття, наше минуле і нашу надію на майбутнє. Він символізує душу українського народу, втілює його гідність, дух і пам'ять. І не дивно, що під час Революції Гідності теж постало шевченківське слово «Бориться і поборете». Хай нам Бог помагає. Лунало в ті часи над Майданом, і я думаю, що зараз актуальність цих шевченківських слів не пішла. Ця настанова звучить сьогодні, коли здійснюється воєнна агресія проти нашої держави. І немає такого періоду і такої події в новітній історії України, де б Тарас не був зі своїм народом. І сьогодні, в час національного оновлення, в час героїчної боротьби українського народу за суверенітет, за територіальну цілісність і, врешті-решт, за незалежність нашої держави, справжню боротьбу, Шевченко і його слово є для нас і опорою, і натхненням. Нам потрібно щодня дослухатися до нього, адже саме на нас з вами покладена величезна відповідальність перед народом, перед державою і перед часом. На моє переконання, щоб вести дієву боротьбу з агресором, утверджувати незалежність, ми маємо виробити ефективну модель культурної політики. Саме культура стане найпершою гарантією єдності України, буде нашою зброєю в протистоянні спробам розмиття національної ідентичності. Саме в ній розвиваються нові, невідомі раніше процеси, і вона виходить з музеїв і майстерень на площі і в окопи.
Новітню українську культуру творять мистецькі сотні, активісти в соціальних мережах, нове явище, яке на сьогоднішній день дуже чітко відображає ті процеси, які відбуваються зараз в країні. Я думаю, що буде дуже важливо, якби ми побачили їх і підтримали їх. І переконаний, що модерна політика стане і зброєю для перемоги над ворогом, і інструментом для реформ. І не дарма важливим розділом вона включена в стратегію реформ Україна дві тисячі двадцять. Шановні друзі, складаю слова шани цьогорічним лауреатам Шевченківської премії, найвищої національної премії, найпочеснішої. Можу засвідчити, що ви зробили вагомий внесок у розвиток та популяризацію національної культури і її інтеграцію в європейський культурний простір. Гідність, мужність, жертовність – ці одвічні національні чесноти притаманні героям літературних і мистецьких творів, авторам яких отримують сьогодні високе визнання українського народу. Це поет Юрій Буряк в книзі лірики «Немертве море» осмислив здобутки багатьох поколінь українців впродовж століть. Сподіваюся, його поезія і для дня прийдешнього. Художника Миколу Компанця називають класиком української книжкової графіки. Він створив неповторні графічні образи до творів Івана Котляревського, Тараса Шевченка, Лесі Українки, Миколи Гоголя. Костянтин Москалець, письменник та літературний критик, в книзі «Сполохи» самобутньо розкриває творчість Василя Стуса, Оксани Забужко та інших видатних письменників. І наша Шевкініана поповнилася створенням образу Тараса Шевченка у виконанні Петра Панчука. Завдяки його визнаному акторському таланту і праці перед нами постає образ людини-творця, який велінням Божим стала ця людина пророком для всього нашого народу. Бажаю вам, шановні лауреати, бажаю всім присутнім здоров'я і миру. Ми і раніше бажали миру, але зараз наше ставлення до цього побажання є зовсім інше. Мир Україні потрібен як повітря. Ми є мирна нація. Але ми будемо боронити свою державу. Ми будемо захищати нашу незалежність. Ми будемо захищати нашу волю. Будемо захищати демократію.
Але ми прагнемо миру. І я від щирого серця бажаю миру всім нам і бажаю миру Україні. Я бажаю вам невтомної наснаги і творчості та успіхів у розбудові незалежної, соборної України. Бо саме соборність є для нас найціннішим здобутком. І перш ніж перейти до церемонії вручення нагород, хочу повідомити, що сьогодні мені дуже сподобалась ініціатива поетичного радіомарафону, який називається «Шевченко мобілізує». Його проводить Національна радіокомпанія України, і якщо дозволите, я хотів би провести маленьку генеральну репетицію моєї участі в цьому марафоні. Я вибрав для цього вірш «Молитва», якому присвятив свою картину Олександр Гармадер. Тому ця картина тут не випадково. Злоначинаючих спини, у пута кутії не куй, в склепи глибокі не муруй, а доброзичдущим рукам і покажи, і поможи, святую силу не спошли. А чистим серцем коло їх постави ангели свої, і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли. Подивіться, які актуальні ці слова зараз, через сто п'ятдесят п'ять років після того, як вони були написані. Російські спецслужби без упину працюють над дестабілізацією обстановки в Україні, щоб зовнішню агресію проти нашої держави посилити дестабілізацію внутрішню, посилити розбрат, посилити сварку всередині і взяти нас з вами голими руками. Тому цей товар, Тарасов вірш є для нас дороговказом. Тому щодня я прошу Всевишнього послати нам єдність, послати нам єдиномисліє, послати нам братолюбіє. Щоб не прийшлося нам потім бідкатися словами нашого великого гетьмана Івана Мазепи. През незгоду всі пропали, самі себе звоювали. Уроки історії для того нам і даються, щоб ми робили з них висновки. Але Україна є понад усе. І перемога все рівно буде з нами. І ми переможемо з мудрим шевченківським словом. Слава Україні!
Героям слава!